Cхідні танці – це як ковток повітря.
Це масаж внутрішніх органів.
Єдине, що туфлі посипалися.
И а вот это моя первенница. Часа три-четыре за одну секунду проходит. Я удивляюсь всем соседям, которые вот там вот на лавочках сидят.
Шо? У дев'яносто діда захотіла. Ой, мабуть, бабця вже того.
Усім привіт! В ефірі «Життєлюби Дніпра». Насолоджуємось таким бажаним літом та проживаємо його яскраво. Вони немов красуні із чарівної казки. А все чому? Бо займаються східними танцями. Коли студентки університету третього віку танцюють у парку, перехожі звертають голови. Ми це бачили на власні очі.
Заряджаємося позитивною енергією і розпочинаємо тренування. Вдох, видих. Так сталося, що в моєму житті східні танці на цей момент присутні вже другий раз. двадцять років назад було придбано цей костюм, ці тапочки, <laughs> це, це все ми з чоловіком так, він возив мене на курси, я танцювала, і це було двадцять років назад. І зараз я навчаюсь по-новому всьому, і костюм є. <laughs> І добре, що він не розвалився, я вчора його, ну, він лежав в пакетику, все, всі прикрасили. Єдине, єдине, що туфлі посипалися, а так все добре.
Cхідні танці – це як ковток повітря в моєму житті, бо на пенсії сидиш вдома, кухня, біля кухні, аеробіка, і все. А це, це танці для душі, розумієте? Це ковток повітря для, для мого життя, бо я не можу без них. Я чекаю кожного четверга, бо, бо вже мені не втерпі, я вже дуже хочу танцювати. Ну, люблю.
Як казав мій чоловік, він лікар був, він каже, не один вид спорту, не один масажист або тренер не зробить так масаж внутрішніх, внутрішніх органів, як східний танець. І я як побачила, що, що є така програма, зразу записалась, це дає все, це дає настрій, це дає особлива така атмосфера тут. І тут, взагалі, розумієте, ну тут як особлива така, як йога, це філософія, це філософія танцю. І це дуже корисно, мало того, що корисно, це ще цікаво, це ще пізнаєш людей, пізнаєш себе.
Я ходжу на танці з великим задоволенням. По-перше, мені дуже подобається тренер, яка кожній жіночці поважному віку, бо ми ж трошечки тормоза, вона відпрацьовує кожен-кожен рух. От ця трясочка у нас, яка називається у них бісером у східних танцях, це дуже корисне для ем, зовнішнього стану, для внутрішнього стану, бо це масаж внутрішніх органів, і ця встрясочка, вона дає заспокійливий такий от гарний, гармонійний стан. І е, у кожної жіночки починає е, розвиватися е, жіноча енергія.
Дуже справляються, багато в них ентузіазму, мов молодці. Cхідні танці загалом корисні жінкам, а особливо пані пенсійного віку. <laughs> Корисні, вони придають сили, краси, молодості, гарного настрою в такий нелегкий час.
Пам, пам, оу! Э, не, руку держим! Держим, а то сразу оп и сдулись.
Це мої дівчатка-красунечки. Так говорить про свої роботи життєлюбка Олена Назаренко. Вона займається виготовленням авторських ляльок. В чому секрет рукодільниці? Давайте дивитися.
Это мои девочки, а вот это моя первенница. Вы знаете, я ее очень много внимания ей уделила, ну потому что первая. Поверьте, я ее семь раз переделывала, семь раз. Но теперь вот смотрю, ну, ну не к чему придраться. Так что на одной ей я, в общем, начала учиться, проявлять свое <laughs> мастерство, если так можно сказать. Вот, самая ласточка моя. А теперь я еще вот эту вот куклу люблю. Видите, она вышиванка. Конечно, это не моя вышиванка, но все равно вышита замечательно. Вот две девочки. Это композиция. Это девочка, мама с девочкой. И вот, если видите, голуби. Люди предлагают деньги, но я не повторяюсь. У меня вторых экземпляров нету. И все это отдано терцентру. У меня подружка так та рукодельница по сравнению со мной, она, ой, в общем, умничка. И вот она как-то сделала поделку сюда, сделала куколку, украинка, девочка, такая красотулечка. Я ее в руках подержала, думаю, господи, я ж примерно такое делала в детстве. У нас с носовых платочков делали куколки там такое. Думаю, и я хочу, и я хочу. Посмотрела еще раз, как она делает, ну, вспомнила. Пришла домой и на одном дыхании сделала первую куклу. Лет семь я этим занимаюсь. Ну, во-первых, делается основа. Но, опять же, благодаря моей подружке мы ее усовершенствовали. Сейчас я покажу. Вот, видите? И потом делаем голову.
Голову. Потом вот какой тряпица вот эта, это уже кофточка здесь. Потом юбочку вот делаем. Мы же красивые девочки. Вот видите, у нас не просто юбочка, хоть и нижняя, сподняя, но мы обязательно с кружавчиками. Хоть ее и не видно будет на готовом изделии, но все равно мы же девочки, должны быть красивые и украиночки. Вот. Потом делаем вот платьице, видите, юбочка. Опять же, она здесь присобрана. И вот так вот получается. Так. А потом делаем вот рукавчик. Вот так рукавчик. Но я по схеме мотанки, я не пришиваю, ну, как обычно рубашка делается. А там два, вот здесь вот у меня есть. Они вот так вот сшиваются, и здесь вот крест-накрест делаются. Ну, что-то от мотанки осталось. Ну, а потом, потом мы берем, это волосы мы с этого делаем. Наматываем, разрезаем и заплетаем косу. Я вначале не умела, вот в хусточках их делала, а потом по интернету порылась, и там показали, как делать волосы. Ну уж косу вначале сделала, а потом вот эту вот корону сообразила, как делать, тем более она не просто у меня так. Вот видите, у нас еще здесь коронка, это самая косичка. Наши девочки очень красивые, самые-самые. А еще я практикую украшения. Вот бусики уже под эту девочку лежат. Вот она в два раза вот так. Это на основе куклы-мотанки. Ну, я так, ну, уже ж много делала. А потом захотелось вот что-то современное сделать. Меня, конечно, многие не понимают, вот говорят, что, мол, украинцы так не ходили раньше. А я думаю, все мы хотели в красивом быть, тем более украинцы. Так что я пытаюсь э, свою отстоять версию, что украинки самые красивые и одеваются очень изысканно. Вообще, когда любимое занятие, вот сидишь часа три-четыре, за одну секунду проходит. Ну, вот так. Не очень, конечно, чтоб много, но бывают такие времена, такие дни, наверное, не знаю, что, ну, буквально часа за три, за четыре сразу вот одну куклу сделаю. Все по наитию. Я если делаю, как говорят, с душой, вот И оно пошло. Вы знаете, тогда быстро работа спорится, нет никаких проблем. Одна моя девочка, моя воспитанница, <laughs> скажем так, она сейчас в Чехии. Был, ну, небольшой смотр, и ее выбрали как презент. Поэтому наши уже и там. Я ж пенсионерка, надо, если сидеть, надо где-то себя реализовать. И я себя нашла в этом. Но не только в этом. У меня просто нет свободного времени. Может, слыхали, что теперь время как-то ускорилось. Так у меня в два раза ускорилось. Я только это делаю. Ой, встретим кого-нибудь подружку. Два-три слова. Ой, извини, бегу, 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 бегу. Я удивляюсь всем соседям, которые вот там вот на лавочках сидят. Дали бы они мне свое время. Я много всего чего-чего переделала.
Пральний порошок чи дід? Що в господарстві необхідніше? Гумореска на реальних подіях. Цей випадок дійсно стався із соцробітником, а розповідає наша веселунка Людмила Іванова.
Дев'яносто літ Петрівні, але, слава Богу, на свої роки вона зовні ще й нічого. Вона бабця енергійна, розум не втрачає, хоча трішки глухувата, ще й зубів немає. Через те частенько нам голову морочить. Зрозуміти ж дуже важко, чого вона хоче. Якось я прийшла до неї, на кухні возюся. Мені дуже треба діда, шамкає бабуся. Що? У дев'яносто діда захотіла. Ой, мабуть, бабця вже того з катушок злетіла. Подивилась я на неї. Кульбабка, ой, лихо. Пригадались, мабуть, її сексуальні втіхи. І що ж робитимете з ним, можна запитати? Бабця каже, як це що? Буду дідом пати. Що робитимете? Будете з ним спати. Ой, і навіщо вам, скажіть, цю халепу мати? Може, краще вже без діда? Ви ж, ви ж не молоденька. Мені, мені дуже треба діда, шамкає старенька, купи діда. О, я не знала, що мені робити. І де отого діда я мала купити?
Тож питаю, як він виглядає, можете сказати? Бабця каже, він хороший, буду дідом пати. Він біленький, гарно пахне, його насипаю, і тоді чистенькі усі фечі маю. Ой, насипаю, чистенькі. Дід, о, тайт, тут думка промайнула, то вам тайт купити. Звісно, діда, скільки вже про це говорити? Ти глуха чи що? Ти б краще вуха лікувала, щоб мені отак щоразу нерви не псувала. Отак.
Мої дорогі, бережіть себе та своїх рідних. А це були Життєлюби Дніпра. Скоро побачимось!